Сюди на сідушки. Микола, йди відкривай.
Ці сідушки загрузали поранених, там, якщо важкі поранені, то наверх на броню. Відкривав цього люка.
Відкриваю.
Я навідник Б Т Р.
Я водій механік Б Т Р.
Ми є військовослужбовцями Національної гвардії України в Чернівцях. В приватних підприємствах на бусі їздив.
Я різноробочий.
Ми були призвані в Chernivtsi і були назначені в роту охорони, особливо важливі державні об'єкти охороняли. Поміж того, як охороняли, ще були, ходили в ліс там, на навчання різні, там, кажуть, оборони триста шістдесят, шахматні порядки вчили, як штурмувати будівлі. Нас відправили на бойове злагодження, і після цього ми потрапили на схід. Ми поїхали екіпажем Б Т Р, були в взводі вогневої підтримки.
Ну, я тут.
Виконували різні завдання, там, евакуація поранених, двохсотих, вивозили боєприпаси для, на, на ноль, виїжджали на вогневі позиції стріляти. Відкривав цього люка, сідав тут зверху на Б Т Р, два, там, наприклад, останній раз вивозили, важкий був, тут лежав, одного тримав, і там ще один був.
Як ми могли на місці чинити в лісі?
Такого нікого не було. Ну, ми в лісі не могли чинити, ми просто витягували машини, машини забирали, просто чіпали, чіпали до Б Т Р і витягували.
Просто забрали подальше в тил.
А то приїжджала до нас, нас ми були, поїхали, вивозили людей на нуль, типа, ну, на, на позиції.
На позиції.
Вивозили і нам верталися назад, ну, від'їхали вже скільки там, п'ять кілометрів, десять від нуля, Б Т Р зламався, сцеплення було, згоріло сцеплення. То приїжджала рембригада, тут з Чернівців відремонтовувала Б Т Р.
Приїхали, скомунікувалися з другими підрозділами, спиталися, в кого є кран, в кого є що, щоб допомога, бо тому що то так таки можна говорити образно, що це демонтаж двигуна така, ну, проста річ. В полі, в лісі, в піску, щоб не погубити нічого. Нам багато хлопців допомогли наші. Екіпаж Б Т Р, вони, вони не покладали рук. Тобто ми справилися з тою роботою за два дні. Під час тих подій під мінометний обстріл попали і другі машини. Ми мусили ще їх довести до ладу. Ну, в загальному три тижні ми там попрацювали.
Була одна така субота, що москалі почали штурмувати наші позиції. Перед тим поїхала варта машина. Варту машину пряме попадання було, і вона колеса, коротше, відбило, вона не, вже не в змозі була їхати по, на евакуацію. І сказали, щоб ми їхали. Ми виїжджали, вже почали нас обстрілювати. Ми, я вже думав, що ми вже звідти назад не вернемо. Ми поїхали туди, загрузили вісім чоловік трьохсотих, два важких на, зверху на броні, я тримав одного з них.
Щоб розтірявся, такого не було. Бо я кажу, якби розтірявся, то би, певно, не виїхали звідти.
Ну так, бо водій Б Т Р сам більше відповідає, бо якщо він сам розгубиться, то всі страдають. Як ми виїжджали на бойові позиції стріляти, коли по москалях вже, то тоді вже страху немає, типу адреналін все появляється, що ти хочеш сам стріляти по них. Від того, що скільки вони нам шкоди наробили. Ми тоді якраз відремонтовували, відремонтували Б Т Р і поїхали пробувати. Вертаємося назад, пряме попадання було в хату. Що один пацан згорів повністю, там чотири чи п'ять, точно не пам'ятаю, трьохсотих було.
За кожним виїздом, коли нас попереджали, що ми маємо виїжджати, слідкували за всіма рединами, з- е, обдивлялися його, щоб все було справне, щоб він нас не підвів в самий такий відповідальний ш- момент. Привикаєшся. От сів і поїхав, ти що? Я ж теж на ньому все не вчив, на ньому не їздив.
Просто треба засвоїти габарити.
Головне, що перемога була, а далі жити як жив.
Далі час покаже. Шановні побратими, ми хочемо вас поздоровити з Днем автомобіліста, щоб ніколи нічого не перешкоджало їм по дорозі, ніде, щоб, як то кажуть, ні гвоздя, ні жезла.
Це, це щоб тільки двигун шептав, колеса крутилися і здоров'я було в грудях. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!